Доброго дня, любі друзі! З вами канал Автотема. І сьогодні вам розкажу дуже цікаву тему за перереєстрацію авто, купля або продаж. Дивіться, сам користувався цією темою. Вам не потрібно стояти в чергах. Перереєстрація йде саме через Дію. Дивіться, що ви робите. Є покупатель і є продавець. Ви між ними вирішуєте, якщо у вас склалася продаж цей авто, ви собі берете, заходите у Дію і починаєте там, вводите авто, марку, це як продавець, а покупець вводить з своєї сторони свою інформацію. Дивіться, далі є плюшки. Якщо на машині є штрафи, якісь порушення або вона крадена, Дія скасовує цю угоду. Тому це дуже прозоро і дуже класно. І ще тема — це ексклюзивні номера з буквами D. Можливо, ви бачили, ну, всі бачили в місті нові нумерації. Перша дурна витрата часу, коли ти стоїш в очередях, а це зручно, зайшов собі між двома людьми, вирішив та й все. Дивіться ще що. Якщо ви продаєте машину, ви віддаєте техпаспорт власнику, той, що у вас купив, ну, вже, виходить, покупцьові, віддаєте свій техпаспорт, і через місяць, виходить, ваш техпаспорт стає недійсним, і йому на почту приходять нові документи. Я сам користувався цією темою. У мене була машина зареєстрована на жінці. Виходить, через місяць вона з Дії, ну, в неї був техпаспорт у Дії. Через місяць він пропав, і людям прийшло по почті нові документи. Получається, номера вони не брали інші, були ті самі залишались. Ну, залишати можна ті самі. Просто це по бажанню. Користуйтеся, гарного дня, до побачення.